Шановні, вітаю вас. Я Дмитро Тузов. Слава Україні! Партнер нашої програми «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька – енергія природи завжди з тобою. І триває наш збір на далекобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Традиційно я вам про це повідомляю і я інформую вас. А щоденний звіт наступний. Ми вже з вами спільно назбирали у цьому зборі вісімсот сорок вісім тисяч чотириста дев'ятнадцять гривень. А, треба докласти ще зусиль до мільйона, а далі, як я кажу, буде вже простіше і швидше збирати цю платформу. А Б П Л А нищать ворогів на далеких дистанціях і зберігають життя українським воїнам, виконуючи цю небезпечну роботу. Реквізити в описі до цього відео. А говорити зараз будемо про економіку, про економіку війни. На зв'язку з нами Ілля Несходовський, керівник аналітичного напрямку мережі захисту національних інтересів. Пане Ілля, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня.
Відомо, що уряд планує збільшення податків по певним напрямкам. Ви вже проаналізували цей пакет пропозицій?
Так, я з ним ознайомився, і це не планування, це вже законопроект, який був затверджений на засіданні уряду, і він буде найближчим часом поданий до Верховної Ради. Далі він буде проходити комітети, обговорюватися ті пропозиції, які в цьому законопроекті є. А відповідно, вже можливо якісь незначні зміни, тому що відповідні зміни з приводу збільшення фінансування армії а, передбачено і передбачена відповідно також необхідність збільшення надходжень від податків. Тому я думаю, що даний законопроект буде прийнятий в тому обсязі і в тому вигляді, який зараз запропонував уряд.
Що саме у вас викликає ентузіазм, скажімо так, а що, а що питання в цьому пакеті підвищення податків?
Ну, є, тут складно сказати, що викликає ентузіазм. Можна лише тільки обговорювати, чи оптимальний шлях підвищення податків був обраний Кабінетом міністрів. Зокрема, наприклад, це питання про те, що, в принципі, деякі моменти ми вже знали до того, як цей законопроект був затверджений на засіданні уряду. Зокрема, це збільшення військового збору. Тобто тепер ми будемо платити не півтора відсотка, а п'ять відсотків. Іншими словами, оподаткування доходів українських громадян а тепер буде складати не дев'ятнадцять з половиною відсотків, а двадцять три відсотки. Це одна із найвищих ставок. А, ну, в цілому, скажімо так, я вважаю, що цей підхід неправильний. Чому? Тому що це фактично призводить до того, було б більш доцільніше військовий збір зробити диференційованим. Якщо людина заробляє умовних там дев'ять тисяч гривень, то для нього це збільшення три з половиною відсотка це є достатньо суттєвим.
зменшенням його наявного доходу. А в той час, як у людей, які значні доходи, тобто, наприклад, більше там умовних п'ятдесят тисяч гривень, то вони, звичайно, таке збільшення військового збору не відчують. Особливо суттєво це питання також збільшення оподаткування фактично всіх компаній в Україні. Вони мають сплатити військовий збір в розмірі одного відсотка від свого обороту за виключенням непрямих податків, іншими словами, це П Д В і акциз. А таким чином, ну, це достатньо суттєвий удар буде, ну, такий не удар, а, скажімо так, погіршення фінансового становища українського бізнесу, коли треба буде платити один відсоток фактично з обороту. І це, до речі, робить українське виробництво менш конкурентоспроможним у порівнянні з імпортом. До речі, звертаю увагу, що єдина, де там чіпляється, можна сказати, імпорт, це оподаткування посилок. А якщо поштових пересилок, якщо вони було неоподаткованим в розмірі від ста до ста п'ятдесяти євро, то тепер там передбачено сорок п'ять євро. А також це питання купівлі автомобіля. Тобто, якщо ви завозите автомобіль в Україну і е, вперше, відповідно, його реєструєте, то з вас буде знятий податок в розмірі п'ятнадцять відсотків. А фізична особа-підприємці, які знаходяться на спрощеній системі оподаткування, вони також будуть платити е, додатковий військовий збір. А перша, друга група е, в розмірі е, там п'яти відсотків від двох мінімальних заробітних плат, тобто, іншими словами, шістнадцять тисяч, а п'ять – це вісімсот гривень вони будуть платити щомісячно додатково до тих податків, які вони платять. А ті, хто знаходиться на третій групі оподаткування, вони будуть сплачувати додатково один відсоток. Іншими словами, можемо говорити про збільшення податку для ФОПів третьої групи з п'яти до шести відсотків. А також передбачена додатково, скажімо так, податку, якщо ви протягом одного року, податкового року вже здійснили якісь операції з нерухомим майном. Друга операція буде додатково оподатковуватися в розмірі п'яти відсотків. Ну, тут це найбільш нейтральне. Звичайно, якщо людина продає одну квартиру, другу квартиру, то тут зрозуміло, як на мене, це найбільш така нейтральна норма в цьому законопроекті. Ну, в цілому, фактично, всюди потрошки будуть братися відповідні податки, і можна сказати, що це в цілому таке погіршення українського бізнесу, і чи це правильний шлях, який було б обраний, я вважаю неправильний. Зокрема, якщо ми будемо говорити про П Д Ф О, те, що я сказав, мала б бути диференційована і не брати з тих людей, які заробляють низькі заробітні плати на сьогоднішній день в Україні.
Це раз. А другий момент – це питання, наприклад, податку з третьої групи. Якщо для, наприклад, торгівлі це не настільки критично, то для виробників, наприклад, якоїсь продукції це, звичайно, неприємно. Тобто, іншими словами, один відсоток може суттєво погіршувати їх фінансовий стан. Ну і в цілому стан українського бізнесу вже зараз вони оцінюють за опитуванням Національного банку як негативно щодо свого майбутнього, то після цього законопроекту, я думаю, що багато хто сяде, порахує і вирішить, що краще зайнятися імпортом, ніж щось виробляти в Україні.
А, до речі, одразу, коли люди чують про підвищення податків, виникає тема тінізації економіки. Чи під час війни всі настільки свідомі, що в тінь ніхто не піде? Як ви думаєте?
Я думаю, що це буде примар. Дивіться, от на, на чому люди, наприклад, отримали заробітну плату в конверти, або, наприклад, навіть е, абсолютно законно там реєструвалися підприємцем, фізичним особам підприємцем, і замість того, щоб отримувати заробітну плату і з неї, відповідно, сплачувати податки, а люди реєструвалися підприємцем, сплачували замість на сьогоднішній день, а це ось цих дев'ятнадцять з половиною відсотків, сплачували лише тільки п'ять відсотків. А тепер різниця буде, скажімо так, переваги в цьому ще більше. Замість двадцяти трьох відсотків, і плюс ще єдиний соціальний внесок, який треба платити в розмірі двадцяти двох відсотків від твоєї заробітної плати, то у тебе фіксована сума єдиного соціального внеску, яка рахується від мінімальної заробітної плати, і шість відсотків замість двадцяти трьох. Тобто, іншими словами, це, ну, однозначно буде штовхати до тінізації заробітних плат. А з приводу іншого, ну, наприклад, якщо обороти ти ніяк не приховаєш, тобто один відсоток просто буде братися, питання адміністрування це залишається відкритим, наскільки воно, як воно буде здійснюватися. А якщо ми будемо говорити, ну, спрощена система оподаткування, це також, в принципі, легко контролюється. Єдине, що у мене виникає питання, що ФОПи були звільнені від сплати податків на час воєнного, воєнного стану. Там виникає питання, чи якщо вони не здійснюють діяльність, вони також будуть змушені платити ось цю суму вісімсот гривень, перша, друга група. Ну от, наприклад, якщо ми будемо говорити про першу групу, це люди, які торгують на ринках. І там заробітки дуже незначні, бо це ринок. І в цьому контексті йому вісімсот гривень, ну це він однозначно піде в тінь і буде торгувати на цьому ринку без оформлення себе як підприємець.
Ілля, ви згадали про додаткове оподаткування автомобілів, які завозяться з-за кордону, а практично всі нормальні автомобілі завозяться з-за кордону, будемо так говорити. Ну, і з...
А ми не виробляємо на даний момент.
Ну так, та, та, власне.
Під час війни автомобіль – це не розкіш, а це досить часто засіб, який допомагає вижити за певних обставин. Тут можна говорити про те, що багато людей змогли виїхати, так, під час окупації на своїх автомобілях. Багато людей втратили ці автомобілі, вони просто розстріляні, понівечені. Навіть зараз, коли прилітають ракети і дрони по мирним містам, вони нищать автомобільну техніку в тому числі, так? А що означає додатково п'ятнадцять відсотків на ввезення автомобіля? Розтлумачте, будь ласка.
Ну, іншими словами, завез, завозити ви автомобіль а, відповідно із-за кордону. До речі, тут не зрозуміло, чи це оподаткування а, вартості, а, митної вартості цього автомобіля, чи це безпосередньо з цими, цими податками, які є. Чому? Тому що ми розуміємо, що податки, які необхідно, а, скажімо так, сплатити для розмитнення автомобіля, вони іноді складають фактично півтора або повну вартість, таку ж саму вартість, або в півтора рази більше від вартості самого автомобіля. А отже, якщо ви завозите там автомобіль умовно за вартістю там п'ять тисяч доларів, то це означає розмитнення вам буде десь приблизно там три-чотири тисячі доларів, і таким чином ви будете платити від цього ще додатково тисячу триста п'ятдесят доларів, якщо будемо вважати, що загальна сума вартості автомобіля і його розмитнення вам обійшлося в дев'ять тисяч доларів. Тобто тисяча триста п'ятдесят доларів вже ви будете платити десять тисяч триста п'ятдесят доларів за цей автомобіль, який вам а, привезуть із-за кордону. Зараз явно буде, ми можемо очікувати пожвавлення цього ринку протягом того періоду, поки цей законопроект не вступить а, в силу. Але після цього, я думаю, що цей ринок просто-напросто зупиниться. Також звертаю вашу увагу про певну непослідовність а, уряду у прийняття цих рішень. Спочатку вони на початку війни повністю скасовують і П Д В, і мита, тобто можна завозити без жодних податків, і втрати державного бюджету від такого рішення – це мільярди, а тепер ви відкатуєте назад і
Кудись зник у нас Ілля Несходовський, а я собі думаю, що...
замість стандарту у рішеннях.
Так, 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 будь ласка, ви в ефірі. Так, ви в ефірі. Ви сказали, що певна неузгодженість. Спочатку знімають всі податки, а потім, а потім запроваджують нові додаткові. Ті, хто в курсі подібних дій і володіє інсайдерською інформацією, це ж просто клондайк для збагачення. Спочатку завести, а потім продавати. До прикладу. Ну, це я так вголос зараз міркую, поки ми відновлюємо зв'язок з Іллею Несходовським. І я дуже сподіваюся, що це не стосуватиметься волонтерських автомобілів, та, які заводять, завозяться для потреб Сил оборони України. Але, наскільки я розумію, стосується це абсолютно всіх авто, як нових, так і вживаних. А далі я, я тоді поки що поінформую вас, поки та є у нас Ілля Несходовський з нами. А пане Ілля, щодо авто, щоб от завершити цю тему, це стосується абсолютно всіх автомобілів, як нових, так і вживаних. Я правильно розумію?
Так, це абсолютно всі автомобілі, які вперше реєструються на території України. Тобто, іншими словами, немає значення, чи це нове авто, чи це авто, яке було у використанні.
Зрозуміло. А, до речі, просто для тих, хто нас зараз слухає і, і починає якось собі щось метикувати, що робити далі. А коли закон може вступити в силу? Тобто він як законопроект вже внесений в Верховну Раду, чи стоїть він в порядку денному до розгляду?
Ну, він тільки був якраз урядом внесений. Тобто, іншими словами, там записано безпосередньо в самому законопроекті з першого нуль восьмого.
З першого нуль восьмого.
Тобто, іншими словами, сьогодні у нас вісімнадцяте нуль сьоме, то я думаю, що у цих дванадцять днів вони оперативно, відповідно, приймуть ці зміни і будуть говорити про необхідність фінансування армії, обговорювати тут недоцільно. Звертаю вашу увагу, що уряд не перший раз робить такі пропозиції закритим чином. Тобто і національну стратегію доходів він таким самим поставив перед фактом, що ось ми вже прийняли, вона проголосована, і так само і зараз. Фактично буде ставити депутатів перед фактом, що тут нема сенсу обговорювати, нам необхідні гроші на те, щоб фінансувати нашу армію, тому голосуйте як є, без жодного обговорення. Хоча, ще раз наголошую, я вважаю абсолютно недоцільним на сьогоднішній день оподатковувати заробітні плати, низькі заробітні плати, збільшувати їхнє оподаткування на три з половиною відсотка. Це один із найвищих податків буде в Європі. Більш було б доцільно оподатковувати від певної межі, наприклад, якщо заробітна плата там перевищує п'ятнадцять тисяч гривень.
Тоді по ходу питання до вас, а наскільки це вимушені кроки щодо фінансування армії? Можливо, таким чином законодавці готуються до непередбачуваних режимів допомоги у наступному році від наших партнерів?
А тут, до речі, якраз у мене також виникає питання. Чому? Тому що наші партнери країни джі сім пообіцяли нам п'ятдесят мільярдів доларів заморожених російських активів передати уже протягом частину в кінці цього року і а, наступного року. А п'ятдесят мільярдів – це повністю прикриває всі наші потреби, а, які необхідно по бюджету, і в тому числі на армію. Чому? Тому що а, цим На цих коштів, коштах не розповсюджується вимога не витрачати на армію. Тобто це наша справа, ми беремо ці кошти і можемо витрачати в тому числі на армію. Там, наприклад, потреби нашого бюджету – це приблизно десь около сорока мільярдів доларів і десять мільярдів додатково до наших податків на війну, на армію. Отже, таким чином, доцільність підвищення цих податків на наступний рік, ну, вона є дуже сумнівною.
Ідемо далі. Підвищення акцизу на пальне. А наскільки зросте цей стратегічно важливий ресурс в країні після, після підвищення податку?
Ну, а якщо світові ціни будуть незмінні, тому що ми розуміємо, що дуже суттєвий вплив на те, яка ціна бензина в Україні, впливає світові ціни. Якщо вони піднімаються, умовно кажучи, там з вісімдесяти доларів до ста доларів, ми розуміємо, що це однозначно призводить до зростання вартості палива. Так от, при стабільних цінах, або, скажімо так, якщо ми відкинемо цей фактор, який впливає на коливання ціни, то зростання буде десь приблизно біля п'яти-шести гривень на одному літрі. А щодо цього законопроекту, знову ж таки, є дійсно доволі таки серйозне запитання з приводу того, що у нас зараз нестача електроенергії, як результат бізнес ставить для себе генератори, переважно це дизельне, бензинове і так далі. Тобто це означає, що вони фактично будуть на своє паливо для того, щоб забезпечити себе електрикою, будуть переплачувати додатково ще десять відсотків від тої вартості, яку вони платять зараз. Тому тут питання залишається відкритим і, знову ж таки, не стабільність поведінки уряду. Спочатку він звільняє від оподаткування бензин у дві тисячі двадцять другому році, а П Д В скорочує з двадцяти до семи відсотків, а тепер ми бачимо, що відбувається суттєве збільшення акцизів.
Тобто не лише поїздки, скажімо так, стануть дорожчим, дорожчим задоволенням, якщо це в принципі можна назвати задоволенням, тому що це також і е, забезпечує загалом економічне функціонування країни. А і все це буде, оце підвищення буде забито абсолютно в усі послуги і товари, які реалізуються бізнесом. Правильно я вас розумію?
Абсолютно вірно. Тобто на сьогоднішній день відключається фактично весь бізнес, який у нас на сьогоднішній день є. А він також страждає від цих відключень. І а, тому а, оці відключення, які зараз відбуваються, він є два варіанти: або взагалі не працює, або працює за рахунок генераторів. На сьогоднішній день генератори переважно працюють на бензини і дизпаливо, а отже це призведе до зростання цін на ту продукцію, яку вони випускають. І тут ще один такий момент. Наш бізнес, він суттєво страждає А відповідно від того, що у нас а, іде війна, обстріли, відповідні ризики, мобілізація, відключення електроенергії, необхідність здійснення додаткових інвестицій для забезпечення себе електроенергією. Відповідно, ця електроенергія вже на сьогоднішній день, вона в два-три рази дорожча, ніж та електроенергія, яка постачається, і багато всього іншого. Як в таких умовах український бізнес буде конкурувати з імпортною продукцією? Уряд фактично ну, нічого не зробив для того, щоб допомогти або захистити українського виробника а в таких умовах конкуренції. Ну, ми будемо спостерігати закриття українського бізнесу і посилення тенденцій щодо його релокації за кордон.
Я думаю, що наші китайські друзі, друзі в даному разі я, на жаль, в лапках маю на увазі, будуть радіти якби такому перерозподілу на українському ринку. Тобто я правильно розумію, що ми якби потрапляємо в таке своєрідне подвійне чи навіть потрійне оподаткування?
А, ну, я би так не сказав, що потрібно. Да, дійсно, у нас оподатковуються доходи раз. Тобто всі доходи будуть зменшені. Якщо ви підприємець, то у вас, наприклад, на єдиному податку це ну, на один відсоток збільшується ваше оподаткування. А якщо ви отримуєте заробітну плату, то держава забирає у вас три з половиною відсотка. А, і будь-якого бізнесу держава з їхнього обороту, незважаючи на його дохідність, рентабельність і маржинальність, забере ще один відсоток. Це призводить до відповідного зростання цін. А імпорт при цьому абсолютно ніяк не страждає в цій ситуації. Чому? Тому що будь-які податки, ні мита, ні П Д В, нічого для нього не змінюється. Він спокійно буде захоплювати український ринок. А, і в цьому випадку, тобто зростання ціни, зменшення доходів, збільшення витрат. Ну, так, дійсно, в принципі.
Тобто Україна, вибачте, будь ласка, Україна як була територією для збуту а, іноземних товарів, так оцей тренд і буде посилюватися надалі. Я це так зрозумів, принаймні. А скажіть, чи торкнеться вся ця історія волонтерства? Та поки ви відключалися, ну не чули, про що ми тут говоримо, я, я якби висловив своє сподівання, що волонтери, які завозять автомобілі, там пікапи, наприклад, чи джипи, чи якісь інші авто для потреб сил оборони, на них цей податок не буде поширюватися. Чи як це працюватиме?
Ні, не буде поширюватися. А якщо ви будете привозити його за запитом відповідної тої процедури, яка затверджена Міністерством оборони, то есть у вас є конкретна військова частина. Ця військова частина, відповідно, робить запит на автомобілі, то в даному випадку ви його будете завозити без плати податків.
Тобто, іншими словами, це, це п'ятнадцять відсотків, при тому, що відповідно до законодавства ви можете не ставити на облік певний час.
А чи,
Тобто, і це, ну, означатиме, що ви не будете сплачувати цей податок.
а чи передбачено зменшення оподаткування на суми донатів? От я задекларував, що на сьогодні в зборі, який я проводжу для далекобійних дронів, для Головного управління розвідки Міністерства оборони, нами зібрано вісімсот сорок вісім тисяч чотириста дев'ятнадцять гривень. А чи могла би бути якась стимулююча система для тих людей, які донатять, щоб ця сума не оподатковувалася а, як прибуток для них?
А, з приводу, можливо, ви маєте на увазі цей податок з доходів, там розповсюджується один відсоток лише тільки на підприємства, які є платниками податку на прибуток. А ті, хто збирають кошти, в основному це, ну, не в основному, це благодійні фонди або громадські організації. А метою благодійного фонду громадських організацій не є отримання прибутку, тому з них один відсоток не буде утримуватися. Якісь пільги, які би давали можливість, умовно кажучи, ці кошти зменшити там розмір вашого оподаткування, ну, на сьогоднішній день таких пільг не передбачено цим законодавством. Тобто жодних стимулюючих якихось моментів в цьому законопроекті не передбачено.
Я мав на увазі, що для людей, які донатять, та тепер людина буде думати, купити їй літр бензину, я умовно зараз кажу, чи відправити ці гроші на допомогу силам оборони. От щоб ця сума не оподатковувалася в будь-якому варіанті для тих, хто донатить, хто, хто е, допомагає фінансово силам оборони.
Ні, такий механізм не передбачений цим законопроектом. Ну, я, як мінімум, точно не знайшов. Будь-яких ось пільг в цьому законі нема. При тому, що є відповідна норма в меморандумі з Міжнародним валютним фондом, в якому говориться, що Україна не буде вводити жодних якихось податкових пільг протягом війни.
Скажіть, ми фіналізуємо зараз цю розмову. Ну, зрозуміло, що тяжко. З економічної точки зору тяжка ситуація. А як ви собі бачите, як оптимально, а, на вашу думку, можна було вирішити цей, ну, тягар війни, будемо так говорити, фінансовий, тому що та війна це, це дорого і це дуже боляче, це зрозуміло. А яким чином це можна було вирішити, тому що ви, ви кажете, з цим я не погоджуюсь, з цим не погоджуюсь. А що би ви запропонували?
Ну, я би запровадив е, в цьому контексті, розуміючи, що наші українські виробники е, конкурують з імпортом, але знаходяться в набагато гірших умовах, ніж, наприклад, там китайський якийсь виробник.
у якого дуже багато різноманітних пільг, підтримка держави і так далі, то в даному контексті для вирівнювання конкуренції, як мінімум, я запровадив п'ять відсотків на додаткового імпортного збору, як це було запроваджено у дві тисячі п'ятнадцятому році. Враховуючи суттєво від'ємне торговельне сальдо, це би принесло якраз значну суму для того, щоб по деяким позиціям, наприклад, податки не збільшувати. З приводу військового збору, наприклад, з заробітної плати, то однозначно би я ввів відповідну градацію, що а, даний військовий збір береться лише тільки з заробітних плат, які вище певної межі. Там, наприклад, двадцять тисяч, там тридцять тисяч, ну, в залежності від того, тут уже а, може бути обговорюватися. Але не оподатковувалися б на сьогоднішній день які люди, які отримують лише, там, наприклад, десять тисяч. А, дуже багато, до речі, цей податок також я не бачив розрахунку, розуміючи, що ці три з половиною відсотки мають бути збільшені видатки на бюджетні установи, на виплату заробітної плати. А далі потім, а по а, наступна позиція, по єдиному податку я б, наприклад, роз...
Ілля, не можемо вже так детально розбирати, бо треба виходити з ефіру. Тобто ви вбачаєте певні альтернативні алгоритми дій уряду за таких непростих, ну, тяжких умов економічних.
Так, для диференційований підхід, а тоді би дав можливість кращого, скажімо так, більш нейтрального підвищення податків, ніж те, що здійснюється зараз.
Дякую.
А, наприклад, поэтому тут.
Дякую. Ілля Несходовський, керівник аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів. Шановні, ви все чули щодо економічної ситуації, щодо того законопроекту, який найімовірніше буде проголосовано найближчим часом. Ну що, готуємося. Легко не буде.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.